Псалом тринадцятий молитва, щоби вороги жахнулися від страху, адже Бог наш із праведним родом. Безумний у своєму серці сказав Нема Бога, вони піддалися розтлінню і стали огидними у своїх діяннях, нема того, хто би чинив добро. Навіть одного нема. Господь поглянув із неба на людських синів, щоби побачити, чи є хтось здатний розуміти або такий, що шукає Бога. Усі збилися з дороги, усі стали непридатними, нема такого, хто робив би добро. Нема ні одного, їхня гортань, гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна під їхніми язиками, їхні уста повні прокляття і гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров. На їхніх дорогах руїни й нещастя, шлях миру їм невідомий, немає Божого страху перед їхніми очима. Невже не схаменуться всі ті, хто чинить беззаконня? Ті, які поглинають мій народ як хліб, але до Господа не закликали. Там, де страху не було, вони жахнулися від страху, адже Бог із праведним родом. Ви зганьбили раду убогого, однак Господь є його надією. Хто принесе Ізраїлеві спасіння із Сіону? Коли Господь поверне полонених зі свого народу? Нехай зрадіє Яків, і звеселиться Ізраїль.